Доброго дня всім, хто дивиться е, дане відео. В ньому я розкажу, як я закривала свій Universal Credit після повернення в Україну. А для тих, хто дивиться відео моє перший раз, е, коротко розкажу передісторію. Після початку війни я з дочкою перелетіла в Британію, жила там деякий час, приблизно вісім-дев'ять місяців. Ми жили на зйомній квартирі, за яку платила держава. Наразі ми повернулися додому в Україну і, відповідно, я зараз закрила всі свої виплати, які там отримувала. Звичайно ж, найголовніша виплата була це Universal Credit, який включав в себе стандартну суму за мене, плюс за дитину і плюс ще суму, яку держава платила лендлорду щомісяця за мою квартиру. Тож, як я закривала Universal Credit? По-перше, я робила це вже будучи в Україні, remotely, тобто звідси. Я заходила в свій аккаунт Universal Credit і, можливо, є якийсь інший спосіб закрити його, але розкажу вам, як робила я. А там є така опція, як повідомити про зміну адреси. Я вирішила піти через неї, тому що я для мами так робила, вона теж виїжджала з квартири. Але справа в тому, що там, коли заповнюєш Report about Change Address, то там треба ввести новий поштовий індекс. І якщо ви вводите англійський поштовий індекс, то воно система далі заявку приймає. Якщо ви вводите український поштовий індекс, бо ж ви виїхали з Британії в Україну, то тоді система пише, що він неправильний. Ну, відповідно, автоматично якби через цю опцію подати заявку не можна. Тому я потім просто пішла в журнал і вибрала опцію додати, додати повідомлення для свого коуча, тобто для менеджера. І я там просто їм написала, що так і так, ми з дочкою виїхали в Україну на постійне місце проживання, тому прошу вас, тому я повідомляю про зміну адреси і прошу вас закрити мій Universal Credit. І відправила цей меседж. Буквально через декілька днів, менше тижня, мені прийшов імейл, що ваш Universal Credit закрито. От. І, тобто ніяких додаткових питань, перевірок, нічого такого не було від них до мене. І крім того, в цей день, коли прийшов імейл про підтвердження закриття Universal Credit, також мені прийшов на рахунок моєї карти банківської двадцять п'ять фунтів. Я не знаю, що це за сума, як вони це рахували, може щось там перерахували якось, ну, але от така сума прийшла.
І, в принципі, на цьому все. Можливо, в майбутньому будуть вони щось там перераховувати, я не знаю, якісь річні звіти чи квартальні звіти, може, щось мені треба буде доплатити чи не доплатити, але наразі ситуація така, що я їм наче як нічого не винна, вони мені повернули якісь ці двадцять п'ять фунтів і закрили Universal Credit, і все. На тому все. Тобто абсолютно без проблем. Вдячна вам, що дивитесь мої відео. Залишайте коментарі, ставте лайки, розшарюйте і підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!